Всім привіт, з вами Ронікіо. Сьогодні подивимось набори, які вам потрібні в лісі та бездонному лісі. Для початку нагадую, що предмети, котрі ви вставили в сет, можна використовувати також і в інших сетах. І саме на цій заміні і буде базуватись розбудова наших білдів. Що дають рецепти та де їх взяти, я розповідав в осьонькому відео, подивитись, якщо треба. Отже, шолом, броня і тапки – це захисна частина нашого сету. Далі я буду казати просто броня. Рецепти в них і камінці можна вільно змінювати місцями. Меч і перстень – це атакуюча частина або зброя. Під різні сети ви будете використовувати різну зброю, але так само меч і перстень між собою можна змінювати місцями. Я покажу максимальні речі з максимальною прокачкою. Ви розпочинаєте з першого рівня. Наприклад, в DD-сет необхідна вставка здоров'я в шкоду четвертого рівня. Дві речі другого рівня. Але на початку ви крафтите лише перший рівень, потім буде другий, третій, четвертий. Для атакуючих сетів необхідно наступні вставки. Перше. Здоров'я в шкоду. Дві речі другого рівня. Мультипостріл третього рівня. Одна річ першого і одна другого. Макс рівень або level up. В лісі ця річ не потрібна по факту, але доки ви прокачаєте свої лахи, ви вже доростете до ADF, а там він потрібен, тому що мобів там багато, респаються вони дуже швидко, і ви майже завжди будете досягати 20-го і вище рівня. По слотах неважливо, як ви поставите речі, але дуже бажано поставити один мультишот в броню, тоді ви зможете його використовувати в обох сетах. І рекомендую поставити level up теж в броню, оскільки він в багатьох сетах буде потрібний, його можна буде використовувати. <laughs> У мене, як бачите, в шапці блискавка, бо, по-перше, я її люблю, а по-друге, я, бляха-муха, до сих пір не можу вибити навіть один рецепт ХП в дамаг для того, щоб зробити ідеальний білд. Камінці розставляємо наступним чином. В броню порівну ставимо зелені плюс здоров'я, фіолетові плюс експа і жовті, щоб швидко бігати. Жовті треба обов'язково, оскільки вони дуже спрощують ухиляння від вмінь боса. Можете додавати інші камінці, якщо вам не вистачає, там, в принципі, неважливо, будь-які будуть корисні, за виключенням там геть непотрібних. Броня використовується і для Poison сету, і для Fire сету. Вставки в зброю. Для Fire сету вставляйте червоні, щоб було мінімум 1050% шкоди вогнем. Якщо сьомого левела, це у вас 5 камінців червоних. Плюс один фіолетовий камінець для вампіризму, інший забиваємо синіми для тентаклів. Для Poison сету один фіолетовий і десь порівну зелених і синіх, трошечки більше краще синіх брати, але неважливо. Якщо не вистачає, можете додати будь-що. Наприклад, у мене ось білий, просто щоб розігнати трохи атаку, щоб швидше вбивати мобів.
Для саппорт сету ідеальна збірка виглядає так. Перше — це хвороба баночка першого, другого рівня, слабкість четвертого рівня, дві шмотки другого рівня, хекс або прокляття четвертого рівня. Починайте збирати з хвороби, оскільки це найсильніший з дебафів, і крім того, це єдиний з усіх трьох дебафів, який тримається безкінечно. Тобто можна обгадити боса тупо і побігти бити мобів. Звісно, якщо не впав, беремо всі підряд, але це дуже бажаний предмет. Якщо у вас є вибір, обов'язково крафтите його. Речі можна змінювати в слотах так, як вам зручно. І доки ви не зберете повний сет, можна докидати до шмоток речі з атакуючого сету. Будь-які, всі будуть корисні, особливо, наприклад, в ADF мультипостріл, тому що там деякі боси мають резіст від хвороби, і накладається хвороба реально довго, якщо ви взяли якогось слабенького героя без мультиатаки, тому там воно буде корисне. В принципі, всі інші теж. Я ходжу повністю зі своєю бронею, в мене тільки дві речі змінені. І нагадую, що мультипостріл має 5 рівнів прокачки, але бонуси він дає лише на першому плюс один постріл і на третьому плюс 2 постріли. Тобто мультипостріл другого рівня не дає нічого порівняно з мультипострілом першого рівня. Відповідно, коли ви будете крафтити мультипостріл, обов'язково треба, щоб було або перший рівень, або третій. Тобто дві речі з мультипострілом першого рівня працювати не будуть, ви просто втрачаєте слот. Все, удачки і хороших рецептів.